Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
Підводимо підсумки гри з головним тренером хокейного клубу «Берсерки» Павлом Легачовим. Дуже напружений був сьогодні матч. Як оцінюєте віддачу своєї команди сьогодні?
Ну, по-перше, хочу подякувати хлопцям, да, незважаючи на рахунок. Е, дуже хороші швидкості були, пристойна гра. Е, в першому періоді е, гра була туди-сюди, десь не пощастило, знову не забили. Ну, майстерність е, гравців Кременчуга сказала своє. Е, Подивіться, перший період чотири нуль і перша ланка закинула чотири шайби, тому е, все ж таки рівень гравців трішки був вищим. І, а так, в принципі, я ж кажу, що боротьба, е, швидкості, і все ж таки в нас грає там дванадцять гравців. Чекаємо вже, дякую, що ви зак-, закінчуємо знову там травми, бо навантаження йде на одних тих самих гравців. Да і, і голкіпер вже бач, побачив, що в кінцівці поплив, бо дуже багато кидків було. Тому рухаємося далі.
Про навантаження за три дні – це вже друга гра на виїзді у вас. Чи впливає це загалом на стан хлопців?
Ну, ви знаєте, <clears throat> такий календар, звісно, напружений, да, там, маючи, там, наприклад, чотири ланки більш-менш рівноцінних, можна було б на щось сподіватися. Коли мені за-, мене запитали в Києві, там серія поразок, да, там у Кременчуга, у вас, я сказав, подивіться на лавку, тому тут все сказано. І все ж таки я ж кажу, що майстерність першої ланки гравців збірної України у Кременчуга набагато більша. Е, Зараз убери в них ланку цю, ну, рівна гра була. Тому що я так порахував, десь, десь напевно, сім-вісім голів вони сьогодні закинули. Я думаю, що подивимося статистику, але я думаю, що десь так воно і є.
Щодо хлопців, яких нема, дійсно є на травмі у вас багато таких топових гравців. Чи скоро вони повернуться?
Ви знаєте, будемо сподіватися, що скоро у Олексія Мельникова на понеділок запланована операція. Подальшу реабілітацію Женя Абаджан буде проходити разом з Кашевка. З понеділка будемо розбиратися з ситуацією. Хочеться якомога швидше, щоб хлопці повернулися і було більш-менш скомпоновано три ланки. Тому зараз приїдемо, буде у хлопців три дня відпочинку, тому що я ж кажу, що дуже, дуже серйозне навантаження і можна багато там критикувати, але я розумію, що органі-, організм Е, не може десь і не, не витримувати у цих хлопців, щоб не було рецидивів, щоб не було травм у цих гравців. Нехай відпочинуть, і потім будемо готуватися до тризуба, до останньої гри перед паузою.
Поряд зі мною головний тренер хокейного клубу «Кременчук» Дмитро Сумець. З перемогою вас! Як оцінюєте роботу хлопців сьогодні? Чи всі ваші настанови виконала команда?
Ну, хлопці сьогодні рухалися швидко, создавали дуже хороші моменти і були закинуті дуже гарні шайби. Хлопцям велика подяка за їхню працю. Вони дуже старалися.
У Кременчука дуже багато вилучень в останніх матчах. Чи знаєте ви, як треба виправляти цей аспект?
Да, ви праві, дуже вилучень багато. Ми е, робимо висновки, але поки не кожному ще не доходить хлопцю, що нужно терма- д- д- держати себе в руках.
Сьогодні багато ігрового часу мала молодь команди Андрущенка, Дука. Як ви оцінюєте їх роботу? Чи влились вони вже в дорослий хокей?
Хлопці дуже були налаштовані тільки на бистрий рух, на віддачу на льду та закинули даже шайбу.
Дуже дякую.
Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.